Вже з дерев злетіло листя, наступає листопад, пізня осінь урочисто свій завершує парад, бадьорить нас легкий вітер і гойдає лист старий. Сонце ллє над білим світом ясні промені згори. Ось уже й настав третій місяць осені – листопад. Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зими рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнеприглядніших ночей, місяць опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. А ще у сиву давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, рудкотрус, ворота зими, листопадень.